Вітаю вас, малята! Весна ще несміливо, ледь помітно ступає вона рідною країною. Її прихід – це завжди свято, свято оновлення, відродження. Адже знаєте ви, що весна приходить до нас не лише з першим теплом та сонечком. На початку весни, 9 березня, ми відзначаємо річницю з дня народження Тараса Григоровича Шевченка. По всьому світі знають видатного українського поета та художника. Тарас Шевченко – національний герой, символ України. Його ім'ям названі населені пункти, вулиці, площі, райони, парки, театри, університети, бібліотеки. У світі налічується 1384 пам'ятники Тарасу Шевченку. Тарас Шевченко написав багато віршів та картин про свою рідну Україну, про українську землю, про нашу з вами батьківщину, про її чарівну і дивовижну природу. Адже рідна земля, як рідна мати, вона найкраща, одна, єдина. Весна. Садочки зацвіли, неначе полотно укриті, росою Божою умиті, біліють, весело землі цвіте, красуються цвітами, садами, темними лугами. І виріс я на чужині, і сивію в чужому краї, то одинокому, мені здається, кращого немає. Нічого в Бога, як Дніпро та наша славна країна. Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчинка-дитина. Любо, любо стало, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина і в білій світлині з біленької хати вийшла погуляти у гай на долину. Твори Тараса Шевченка перекладені більш ніж 100 мовами світу. Найвідоміша збірка має назву «Кобзар». Саме завдяки їй Тараса Григоровича називають великим українським кобзарем, тобто народним півцем.
А останнім виданням Шевченка був буквар для дітей та дорослих. Вірші Шевченка пронизані теплом і любов'ю до рідного краю. Встала весна, чорну землю сонно розбудила, уквітчала її рястом, барвинком укрила. І на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічає. Весна в Україні починається з Шевченка. У березні 1814 року він народився. У березні 1840 року вийшла його перший кобзар. У березні Шевченко і покинув цей світ, заповівши нам свою піднесену поезію, сповнену вірою в народ і синівської любові до рідної землі. Весна починається з Шевченка. Цьогоріч багатьох з нас виникає відчуття, що ця весна буде особливою, найкращою, найсвітлішою. Сподіваємося, що з Шевченківського свята почнеться до кожного українця справжня весна.